Головне про події 2 грудня. Олаф Шольц привіз до Києва військову допомогу. 2,5 мільйони українців подали заяви на тисячу Зеленського. Росіяни аврально покидають столицю Сирії Дамаск. Докладніше далі. Канцлер Німеччини Олаф Шольц прибув до Києва з неоголошеним візитом, де наголосив на своїй підтримці Україні, яка протистоїть збройній агресії Росії. Шольц заявив, що оголосить про нові поставки зброї для України на суму 650 мільйонів євро. До пакету військової допомоги увійдуть системи протиповітряної оборони «Іріс-Т», танки «Леопард-1» та ударні безпілотники. В Україну вдалося повернути ще 6 дітей з тимчасово окупованих територій. Російські окупанти ударили безпілотником по Тернополю, убили одну людину та поранили ще 4, пошкодили житловий будинок, школу та 20 автомобілів. Про черговий військовий злочин доповів голова Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода. Близько 3 мільйонів українців подали заяви про зимову єПідтримку або тисячу Зеленського. Це рекорд для цифрових сервісів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Середній вік користувачів, які хочуть отримати 1000 гривень, становить 30-40 років. Серед них 64% жінок і 36% чоловіків. На допомозі ухилянтам викрили лікаря і працівника ТЦК. Столичні правоохоронці вилучили у підозрюваних 5 мільйонів доларів. Обраний американський президент Дональд Трамп заявив у соцмережі Truth Social, що рішення Джо Байдена помилувати свого сина Гантера Байдена є кричущим зловживанням владою та порушенням правосуддя. Четверта ніч протестів у Грузії завершилася розгоном мітингувальників та новими арештами, пише видання «Європейська правда». Затримано одного з лідерів опозиційної коаліції «За зміни» Зураба Джапарідзе. Країни Балтії анонсували санкції проти відповідальних за розгін активістів та заборонили в'їзд засновнику грузинської мрії Бідзіні Іванішвілі. За даними розвідки, в бойові підрозділи російської армії передано 2000 північно-корейських військових. Вони направлені до бригади морської піхоти та дивізії повітряно-десантних військ. Про це заявив представник ГУР Андрій Черняк. Російські військові та дипломати в авральному порядку почали покидати столицю Сирії Дамаск. Там розпочалися перші збройні сутички. Про це повідомляє ГУР. Словосполукою року за версією Оксфордського університету стала «brain rot», вперше вжита письменником Генрі Девідом Торо ще у 1854 році. Сьогодні термін означає стурбованість через вплив неякісного онлайн-контенту, особливо у соцмережах. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.